Майже 20 тисяч сухпайків із початку Великої війни відправили на фронт волинські волонтери. Процес не зупиняється і нині. В індивідуальний пакунок кладуть продукти та енергетичні батончики, а ще необхідні речі для приготування в польових умовах. Гроші на це збирають усією громадою, допомагають іноземці, місцеві жителі і навіть діти. Запаси вже закінчуються, тому волонтери закликають всіх, хто може та чекає на перемогу, допомогти армійцям.
Ложимо малюнок дитячий, далі таку консерву, тушонка 250 грамова, рибну консерву. На даний момент шпрот.
Так складають сухпайки для наших армійців. Велика війна знову змусила взятися до справи волонтерів, які робили це ще з 2014 року. Який має бути індивідуальний продуктовий пакунок для бійця на передовій, тут знають добре.
Це денний раціон бійця. Хоча буває так, що і два бійця на цей пайок нормально харчуються за день. Це ті, які йдуть на бойові виходи, це розвідники, яким саме потрібно мати цю їжу.
До кожного пакунка обов'язково кладуть підставку для вогню, сухий спирт, що горить без диму, а також спеціально оброблені сірники й таблетки для знезараження води. Добре прораховані калорії, тут є м'ясні консерви і страви швидкого приготування, печива та льодяники, поживні батончики.
В таких наборах має бути сушка. Коли розжовуються сухі фрукти, втамовується спрага.
Сухофрукти та горіхи для наборів привозять небайдужі, інгредієнти надсилають навіть з-за кордону. Волонтери розкладають усе на місці в індивідуальні пакунки.
Все це необхідно для укріплення імунної системи військових, для відновлення сил, для боротьби із втомою.
За день луцькі волонтери виготовляють від 100 до півтисячі сухих пайків. Це якщо достатньо продуктів і робочих рук. Їжею та коштами допомагають усі, навіть діти, які збирають гроші на своїх імпровізованих блокпостах. Складати усе це допомагає волонтерам і переселенка з Херсонщини, жінка з тимчасово окупованої Голої Пристані. Каже, найкраща винагорода, коли хлопці приходять і дякують за підтримку з тилу.
Даже приходили сюди і дякували. Справляємося по-любому. У нас не буває так, щоб ми нічого зовсім не складали. Хоч одну закладку на 70, там 75, все одно ми пошти робимо кожен день.
Волонтери щоразу намагаються покласти до пакунка нові та корисні інгредієнти, та запаси продуктів закінчуються. І тепер щодень проводять у пошуках грошей і благодійників, щоб мати усі складові для волинського сухпайка. Долучитися до допомоги воїнам і наблизити нашу перемогу може кожен із нас. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.